Юрій Григорович, зараз така ситуація, що ми всі знаходимося, знаходимося в стресі, тому давайте ще раз, підсумовуючи нашу розмову, скажемо, що треба робити, як потрібно реагувати для того, щоб організм був як, якомога більше адаптований до цієї ситуації.
Щоб організм був більш адаптований до цього, до цієї ситуації, які є, бути завжди в спокої. По-перше, треба позитивно мислити, планувати свій день, переключати увагу з війни, з того, що є біда, то, що ну, ми є всі в цьому стані. Але переключайте, життя то продовжуйте, не зупиняйтеся, жити треба. І в умовах війни треба знаходити той момент, як його правильно жити. Коли ти переключаєшся, друге, думки з негатива повинні бути тільки позитивні, настрой в тебе бути позитивний, тоді переходити на водичку, тобі погано, ковток води, щоб зняти спазми, щоб запускати травну систему, щоб не спазмувався шлунок, щоб не спазмувалася дванадцятиперсна кишка. Якщо вона спазмується, то, розумієте, болячки виникають більше, ніж потрібно. І потихеньку пити, здорову їжу їсти. Здорова їжа їсти, я вважаю, це овочі в першу чергу. Олійку треба додати до салатів. Я би рекомендував олійку додати ляну. Сама краща із тих, які ми маємо тут в Україні, з тих продуктів, яких ми можемо зробити. Чому ляну? Бо тому що там є омега три, омега шість, омега дев'ять. І якраз омега три, омега шість, які не виробляються в нашому організмі, а ці жирні кислоти потрібні нашому організму в першу чергу, розумієте, як будівельний матеріал, то вони якраз в олійці є. І я рекомендую дві столові ложки, нас, можна сказати, до салату чи до каші, будь ласка, собі, і воно гарно йде, і перистальтика йде. А коли перистальтика гарно йде, серотонінчик виробляється, настрій чудовий піднімається, і тоді, можна сказати, живи на всі сто. І до перемоги треба накопичувати енергію, але не труїтися алкоголем.
Юрій Григорович, щоб потім гарно відсвяткувати, так? <laughs> Але відсвяткувати, можливо, з келихом вина, але заради перемоги можна, так?
Ні, ні, я як твереза людина хочу сказати, я вже п'ятнадцять років живу тверезо, не вживаю ніякої отрути, ні алкоголю і не маю залежності, бо...
Ні? І навіть пива не п'єте.
Ні, ніякому разу, яке там пиво, ви що? У нас, розумієте, цих пивних алкоголіків скільки розвелося, це ви собі не уявляєте. А кожна пляшка забирає чотири-п'ять тисяч нервових клітин. А як його? Для чого? А скільки воно виводить мінералу, ви собі не уявляєте, воно зато закисляється. Ні, задоволення може якесь ти ейфорію маєш, але з цього задоволення ти отримуєш болячки, тому що укорочується життя мінімум на двадцять три роки. Алкоголь укорочує, він не додає. От вона додає, бачите, японцям додає жива вода на двадцять п'ять років, а проста вода на вісім років додає життя, бо ми на шістдесят відсотків з води.
Юрій Григорович, отже, п'ємо воду і будьмо, і живу краще, і будьмо здорові.
Водичку, живу краще. І будьмо здорові, тверезі, здорові і щасливі.
Бере... <laughs> Добре. Юрій Григорович дуже правильно Наголосив на тому, що ми маємо робити, тобто пити воду, бути щасливими, здоровими і очікувати на перемогу. Вона обов'язково буде, але ми повинні бути до цього готові. Так, Юрій Григорович?
Так.
Це був Юрій Григорович Оробець, він є заступником голови громадської організації «Рух Твереза Україна», і він пропонує, власне, дуже розумну альтернативу. Якщо не вживати алкоголь, треба вживати воду. Дякую вам за розмову.